Погрози не спрацювали. Ізраїльське судно прорвало російську блокаду в Чорному морі та зайшло в українську гілку Дунаю. Слідом за ним ще два кораблі прибули до українського порту. Відомо, що вони належать грецькій та турецько-грузинській компаніям. Три цивільні кораблі АМС-1, Сахін-2 та Їлмаз Каптан пройшли через турецькі протоки ввечері 30 липня. Вони не приховували свій курс, судна йшли з увімкненими транспондерами і зазначили, що пункт їхнього призначення – Україна. Найближчим часом очікуються ще два кораблі. Безпеку цих цивільних суден забезпечує американський протикорабельний літак Пі-8, який дозаправляють прямо у небі Румунії. Також за ними спостерігали 4 розвідувальні літаки НАТО. Нагадаємо, що 17 липня Росія офіційно оголосила про вихід з зернової угоди, спробувавши виправдати це новими вибухами на незаконно побудованому Кримському мосту. Водночас кремлівський режим відкликав гарантії безпеки судноплавства в Чорному морі. 19 липня Росія заявила, що вважатиме військовими цілями усі морські судна, які прямують в українські порти.